Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Порівняння предметів за висотою. Одного разу зустрілися жирафа та веселий бегемотик. Подивіться на жирафу. Жирафа яка? Вірно, висока. А бегемотик який? Правильно, низький. Вирішили друзі посмакувати свіжим листячком. До якого дерева підійшла жирафа? Так, до високого. А чому? Так, тому що жирафа висока. А бегемотик? Так, бегемотик підійшов до низького кущика, тому що він низький. Потім друзі потрапили на галявину, а там гойдалки. Хто на якій гойдалці вирішив погойдатися? Так, жирафа вирішив погойдатися на високій гойдалці. Чому? Тому що він високий. А на якій гойдалці буде кататися бегемотик? Правильно, на низькій, тому що він низенький і йому на ній буде зручніше. Ось повернулися друзі додому. Сподіваюсь, ви здогадалися, де чий будиночок? Так, високий будиночок – будинок жирафи. А низенький – це будиночок бегемотика. А зараз жирафа та бегемотик пропонують вам пограти у гру «Високий, низький». Подивіться уважно на картинку і скажіть, що вище – дерево чи кущ? Вірно, дерево вище за кущ. Подивіться на наступну картинку. Хто вищий – Білосніжка чи гном? Так, вірно, Білосніжка вища за гнома, а гном нижчий за Білосніжку. Подивіться на наступну картинку. Хто вищий? Котик чи мишка? Так, вірно, котик вищий за мишку. Подивись на останню картинку. Що вище? Холодильник чи стілець?
Вірно, холодильник вищий за стілець, а стілець нижчий за холодильник. Розумнички, ви чудово впорались з завданням. А зараз нам вже час повертатися додому. До нових зустрічей!